це вітаю у програмі Маусблік. Ви надіслали нам питання щодо війни в Україні, на які ми хочемо вам відповісти. Наприклад, як почуваються діти в Україні? Це питання на яке складно відповісти, адже це залежить від того, де живуть ці діти у регіонах активних чи менш активних бойових дій. Є, наприклад, діти, які не можуть нині ходити до школи, вони навіть не можуть спати в їхній кімнаті, адже їм треба переховуватися в підвалі чи у метро від бомб та ракет. А ще є діти, які втекли. Ли від війни та розлучилися із татом, який залишився в Україні. Вони вирушили із бабусею та дідусем, або із мамою до Польщі, або до нас у Німеччину. Сьогодні ми можемо поговорити із деким, хто краще знає, як почуваються діти в Україні або діти із України. Це Мелані, співзасновниця кризового чату. Привіт, Мелані! Привіт, Йоганнесе! Мелані, Що саме ви робите у кризовому чаті? Кризовий чат надає консультації дітям та молоді. У нас задіяні багато психологів. Це люди, які особливо добре знаються на складних почуттях та ситуаціях. Вони пишуть вам повідомлення через смс або WhatsApp та намагаються вам допомогти. Тобто, якщо я погано почуваюся, то можу надіслати вам повідомлення, і ви мені відповісте. Саме так ми відповідаємо цілодобово і безкоштовно. Чудова пропозиція. Вона існує для німецьких дітей та підлітків, а віднедавна і для українських, та мені здається, і для російських дітей, правильно? Вірно, коли ми дізналися про війну, то почали шукати багато російсько- та україномовних психологів, які могли б допомагати дітям на місцях. Чудово. велика шана вам за таку активність та ваш внесок. Можете могла б мені пояснити, як почуваються діти в Україні, що вони пишуть? багато дітей пишуть нам, що дуже бояться. Наприклад, вони бояться, що у їхній будинок влучить бомба, або вони втратять близьких людей, членів родини або друзів. вони також, наприклад, бояться, що не зможуть більше ходити до школи або на їхній улюблений дитячий майданчик, бо мусили тікати в іншу країну, як от в Німеччину. І що ви можете зробити, щоб допомогти цим дітям? у разі страху ми завжди маємо три поради. Перша порада говоріть про це це дуже дуже важливо. Адже коли ми говоримо, що боїмося, то почуваємося не такими самотніми та ділимося цими негативними відчуттями. Друга порада. Вдихайте і видихайте глибоко у живіт, щоб він наповнювався, наче м'яч, повітрям, а потім знову повністю порожнів. Це допомагає цілу заспокоїтись, тоді і страх буде дещо меншим. Третя порада: відволікайтеся. Це означає зайнятися чимось іншим, не увесь час думати про війну, а спробувати пограти з друзями або, наприклад, послухати якусь історію. І вам вдається допомогти так дітям? Ви можете їх відволікти? Чи це не вдається у кризовому чаті? Наше завдання це слухати дітей та говорити з ними про їхні почуття. Але є в Україні також такі пропозиції, де дітям через чат, наприклад, щось читають, тобто їх намагаються відволікти, коли діти сидять вдома і не можуть вийти або ховаються у метро це супер дуже вражає. Якщо ми зараз повернемося по думки в німеччину та до німецьких дітей, що вони могли б зробити для українських дітей? Тут також дуже важливо, щоб ми говорили про те, як почуваємося в цій ситуації, адже і ми боїмося. І якщо серед наших сусідів або в шкільному класі є діти з України, то можемо запропонувати зробити щось разом. Це допоможе їм відволіктися та внести у їхнє життя трохи буденності. Ми можемо їм, наприклад, запропонувати показати місто або разом піти на дитячий майданчик. на початку це можливо не дуже просто, адже ми говоримо різними мовами, але це дуже важливо, щоб ми дітям допомогли почуватися як удома. Мелані, дуже дуже дякую за розмову та за ваш внесок. Я бажаю вам успіхів і хочу ще раз наголосити, що кризовий чат працює і для німецьких дітей. Отже, кожен, хто має страхи чи почувається погано, може до вас звернутися. Це можливо, якщо зайти на сторінку www.krizenchat.de. вона є німецькою, українською, а також російською. Дякуємо за ваш чудовий проект. І вам дякую. Якщо у вас є запитання щодо війни в Україні, напишіть нам на електронну пошту, і ми спробуємо на них відповісти. Адреса Маус